Всім привіт! Давайте розглянемо такий вид інпуту, як Checkbox list. Цей інпут чудово підходить для збереження даних у масиві в моделі та вставки їх у базу даних. Отже, давайте подивимось, як він працює. Для початку я хочу додати нову колонку для нашого спікера. Тож відкриємо міграцію Create Speaker. І знаєте що? Я щойно помітив, що наш спікер повинен мати ще й email, але я упустив це в попередніх відео. Тож давайте додамо заодно і email. Email додано, тепер нам потрібно додати колонку Qualifications. Я зроблю її типу JSON. Вона в нас буде служити для того, щоб відмічати, які спікер має кваліфікації. Тепер перейдемо до моделі Speaker та додамо кастинг для наших Qualifications типу Array. Після цього давайте виконаємо команду php artisan migrate fresh seed в нашому терміналі. Повернемось до браузера та оновимо сторінку. Давайте перейдемо до сторінки створення нового спікера і спробуємо додати нового спікера. Але у нас поки що немає поля Qualifications і також поля Email. Тож давайте додамо їх. Відкриємо Speaker Resource і до нашої форми я додам поле Email. А тепер давайте перенесемо форму у модель Speaker. Додамо метод getForm, який повертатиме потрібні дані. Тепер після поля Twitter Handle я додам checkbox list з відповідною назвою Qualifications. Це буде просте поле, яке приймає набір опцій. Я додам кілька варіантів, які в мене вже підготовлені. Якщо ми повернемось до браузера, то побачимо список з 5 пунктів. Їх може бути набагато більше, тому варто трохи покращити вигляд. Давайте змінимо кількість колонок, наприклад, розподілимо список на 3 колонки та зробимо його на всю ширину форми за допомогою column span full. Тепер все виглядає трошки краще. Я додам ще кілька покращень. Зробимо список Searchable, як ми робили це в попередніх відео для наших селектів. Тепер можна швидко знайти, наприклад, бізнес-лідер або Twitter-інфлюенсер. Також можна додати масове виділення або зняття чекбоксів, щоб користувач міг одним кліком обрати або скасувати всі опції. Давайте створимо тестового спікера, вибравши кілька опцій.
Створимо нового спікера, вибравши кілька опцій, і переконаємо, що вони збережені в базу даних у JSON полі Qualifications. Ще один момент, як зробити вибір більш зрозумілим. У більшості випадків все інтуїтивно зрозуміло, але іноді може знадобитися більше контексту. У такому разі можна додати опис. Наприклад, ми візьмемо ключі звідси і додамо відповідні описи. Давайте залишимо описи тільки для перших двох варіантів. Якщо ми тепер повернемось в браузер, то побачимо ці описи, що робить вибір більш зрозумілішим. Якщо у вашому випадку назва опції недостатньо пояснює її суть, опис допоможе уточнити деталі. Ще один варіант використання списку чекбоксів. Якщо згадати нашу модель конференції з минулого відео, ми ще не реалізували функцію додавання спікерів до конференції. Для цього можна використати Checkbox list. Давайте відкриємо Conference Resource і додамо список спікерів, які виступатимуть на конференції. Це буде Checkbox list, що представляє зв'язок між конференцією та спікерами. Ми заповнимо його іменами спікерів, а варіанти вибору будемо отримувати з моделі Speaker, використовуючи метод pluck. Поки що у нас є лише один спікер. Давайте створимо ще кількох за допомогою фабрики. Відкриємо Tinker і запустимо нашу фабрику. Точно, в мене помилка, оскільки поле email, яке я додав, а також Qualifications, не мають значень за замовчуванням. Давайте відкриємо Speaker Factory і додамо для цих полів значення. Тепер знову запустимо команду в Tinker. Виглядає так, ніби все спрацювало. І тепер у нас є більше спікерів. Ми можемо прив'язати їх до конференції прямо тут. Заповнимо інші поля і створимо запис. Filament автоматично зберігає зв'язок many-to-many. Але такий підхід не дуже ок, якщо спікерів сотні. Чекбокси не є найкращим варіантом. Однак для ознайомлення нам це підходить. Пізніше ми повернемось і зробимо зручніший спосіб додавання спікерів до конференцій. Отже, ми створили конференцію, і Filament автоматично зберіг зв'язок many-to-many. Але, як я вже казав, це не найкраще рішення, якщо у вас є сотні спікерів. Чекбокси можуть стати незручними. Я просто хотів продемонструвати, що список чекбоксів можна використовувати для таких зв'язків. Ми повернемось до цього в майбутньому відео та розглянемо кращий спосіб додавання спікерів до конференції, щоб зробити цей процес зручнішим. І на цьому в мене все. Дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.